Єднає нас, людей, планета, яка у всесвіті одна. І той, хто близько чи далеко, нам наче брат або сестра. Доброго дня, шановні деражнянці! Вітаємо вас на урочистій церемонії підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу з нагоди відзначення Дня Європи. Європа – дивовижний континент з багатою історією. Століттями Європа була роз'єднана через постійні війни та протиріччя. Але вже більше як 50 років країни об'єдналися на основі спільних людських і демократичних цінностей в Європейський Союз. Співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі. Для того, щоб зробити світ кращим, досягати стабільності, миру та процвітання. Європа – це континент різних культур, релігійних та правових традицій, але водночас спільних цінностей. У День Європи ми, українці, шануємо наші спільні цінності, спільну історію і, найголовніше, наше спільне майбутнє. Урочиста церемонія підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу з нагоди відзначення Дня Європи оголошується відкритою. Почесне право підняти Державний прапор України надається першому заступнику голови Деражнянської районної державної адміністрації Юрію Васильовичу Загорульку, міському голові Андрію Миколайовичу Ковпаку та Ачилову Андрію Віталійовичу, учню 10 класу Деражнянської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2, переможцю обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики, призеру обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з фізики, призеру обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, призеру обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України.
Почесне право підняти прапор Європейського Союзу надається першому заступнику голови районної державної адміністрації Юрію Васильовичу Загорульку, міському голові Андрію Миколайовичу Ковпаку та Кузьміній Олександрі Олександрівні, професійний аграрний ліцей, активному члену учнівського самоврядування, переможцю обласної олімпіади з математики, призеру обласного другого етапу конкурсу з української мови Петра Яцика, призеру конкурсу творчих відеоробіт з екології.
Freude, schöne Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng getrennt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng getrennt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt.
Запрошуємо до слова першого заступника голови Деражнянської районної державної адміністрації Юрія Васильовича Загорулька.
Дорогі деражнянці, шановні земляки, друзі, сьогодні ми відзначаємо День Європи. І значення, важливість цього свята ми починаємо розуміти лише зараз. Адже Європа для України – це не просто географічне поняття. Європа – це є майбутнє України, це є її історичний дух. Європа – це є національна ідея, яка панує в серцях українців, яка об'єднує український народ, об'єднує всю нашу країну. А в першу чергу це стандарти життя, по яке мріє не одне покоління. Але, на жаль, Європа сьогодні для нас – це і кривава ціна, яку платить український народ і продовжує платити зараз для кращого майбутнього України, українських дітей. Сьогодні саме українці захищають Європу від варварства, тиранії, тероризму, агресії, мілітаризму, які нависли над всім континентом. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьбою за Європу. Тому День Європи – це є наше українське історичне свято. Євромайдан, Революція гідності і самовіддана боротьба українського народу проти російського агресора за власний цивілізований вибір, за незалежність, за суверенітет та територіальну цілісність абсолютно по-новому відкрили Україну і українців для всього європейського континенту.
Їдкий смог радянської, а потім і російської пропаганди розвіюється. Україна впевнено постає в образі новітньої, надзвичайно перспективної, амбітної європейської держави. І Європа готова допомагати такій Україні якнайшвидше повернутися додому, до спільного європейського дому. Для реалізації цієї мети Україна має подолати два ключових виклики. Виклик перший – це ефективне протистояння російської агресії. І саме тому за 3 роки побудували за допомогою волонтерів, добровольців, кожного українського громадянина українську армію. І на сьогоднішній день військові України зупинили сотні російських танків, тисячі одиниць артилерії, навалу Росії, а отже захистили Європу. Другий виклик – це виклик амбітних, ефективних, всеохоплюючих системних реформ. Реформи, які змінять Україну, реформи, які побудують Європу в Україні, реформи, які відновлять справедливість, реформи, які зроблять Україну надзвичайно ефективною державою. І що є дорожньою картою у цих реформах? Це Асоціація України і Європейського Союзу, угоду про яку підписали 3 роки тому. Дорожня карта – це є план дій щодо безвізового режиму, який складав 140 пунктів і який наразі виконано. Ми всі є творцями нашого спільного прогресу. Ми всі прагнемо того, щоб Україна стала справжньою історією успіху. Я вірю в мир, і я переконаний, що ці діти, які стоять поруч зі мною і які є переможцями українських олімпіад, є першими кандидатами на представництво України в європейських інституціях. Я вірю в Україну, вірю в український народ. Я впевнений, все у нас буде добре і це відбудеться. І нехай нам з вами в цьому допоможе Господь Бог.
Наші українські діти, діти сучасної Європи, мають бажання разом з європейськими країнами будувати своє майбутнє і майбутнє нашої рідної України. Вони відкривають для себе Європу і пізнають європейський простір, в першу чергу через мистецтво. Тому я запрошую до мікрофона нашу талановиту маленьку європейку. Зустрічайте, для вас співає Анна Мацюк.
Shape my life, Take me for what I am, 'cause I never change all my colors for you. Take my love, I never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really not to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. How we hold it back again, this passion inside can run from myself, so nowhere to hide. No, make me close on my love. I don't wanna hide anymore. Stay in my arms if you dare. Almost I'm begging you say, don't wake away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. You see trap right to the heart of me. Just all that you are, with a stretch of your love. I never knew that I can know I treat you. The memories survive, and I can't hold on to. I don't really not to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. How we hold it back again, suspicion inside can run from myself, so nowhere to hide. Don't make me close on my love. I don't wanna hide anymore. Stay in my heart if you dare. Or must begging you say, don't wake Away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close my eyes. I don't wanna hurt anymore. Stay in my heart if you dare, or lost your back in your say. Don't wake away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. If I don't have you.
Ми просимо Анечку залишитися. А ще одне до вас вітання буде. На сцену до неї я запрошую Богдану Абраменко.
Think, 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 you sing, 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 sing about. You better think, think, sing about what try to do me, yeah. Sing, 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 let your body, let us all be free. Let's go back, let's go back, let's go back, back, back. I don't need to know you, you got so much more to say. Just now, I don't know the country said I got the way real. See what you I you, see what you to me. You gotta think, think about what try to do me, yeah. Think, think, think about the let us all be free. Freedom, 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 freedom. Hey, sing about you, sing about that I sing you, but I sing it out you belong. Girl, it's gonna change, you know they can't be settled. Baby, sing, sing about what try to be. Baby, sing, sing about the let us all be free. People won't get out every day, sitting on you the score. Trying to the you to the mind and keep it we settle. Baby, sing, sing about what try to be. Hey, yeah, yeah. Let's all be free.
Me, I need you, I need you, I need you. How to be, think about me, think about me, think about me. Freedom, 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 let us freedom, let us freedom. Hey, sing about you, sing about sing, sing about try to be, yeah, sing, sing about the let's all be free. Let's go back, let's go back, let's go back, let's go. I don't need to know you, you just know what you wanna say. You need me, and I need you. We don't need each other, and nothing you. Think about me, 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 think about me. Let's go better start off singing wanna be sing.
Згода в різноманітті. Отакий офіційний девіз Європейського Союзу. Бажаємо і нам стати гідними партнерами Європейського співтовариства та мати згоду, злагоду, а найголовніше – мир у власному домі Україні. На цьому офіційна церемонія завершена, але ми запрошуємо усіх вас, діти, ваших вчителів, які прийшли разом з вами, об'єднатися з нами на цій сцені, підійти до керівників, до кращих учнів, для кращих об'єднатися тут усім разом і зробити спільне фото з європейською атрибутикою, з національною атрибутикою на згадку для усіх нас про цей незабутній день. Піднімаємося до мене на сцену.
Ти шляхом праведним святим, Йшла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти мріями зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною.